От ви не думали, чому чоловіки закохуються в образи, а жінки в справжній зв'язок? Чому після перших побачень він зникає, а вона залишається з питанням, що зі мною не так? І сьогодні ми з вами розбираємо це за ідеями Карла Юнга. От давайте поговоримо про чоловіків і образи, в які вони закохуються. От чоловіки часто закохуються не в людину, а в образ. Цей образ вони створили в своїй уяві. Цей образ може бути ідеалізованим, недосяжним і часто не має нічого спільного з реальністю. А як же закохуються жінки по Юнгу? А жінки шукають справжню емоційну близькість, глибокий зв'язок, розуміння. Вони не оцінюють за зовнішнім образом. Для них важливо відчуття підтримки, відчуття довіри. І через ці відмінності чоловік може швидко втратити інтерес, якщо образ розвіявся, а жінка залишається розчарованою, бо шукала справжню близькість. Але це не означає, що щось не так з вами, просто психологічні очікування у вас різні. І що радив Юнг? Розуміння цих особливостей допомагає уникати непорозумінь, бути чесним з собою і своїм партнером та будувати здорові стосунки. Пам'ятайте, любов чоловіка може починатися з образу, але глибокий зв'язок робить цей образ стійким. Якщо вам цікаво, я зніму нові відео, як побудувати саме міцні стосунки.